Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Червень 23-го, неминуче вже на порозі. Що здійсниться? Два варіанти, інтуїтивно вибираєте цифру. Резонує чи ні, після прослуховування вибраного варіанту можете додатково прослухати інший. Ваша сигніфікація. Перший і другий варіант. Перший варіант – ваша сигніфікація. Ви самодостатні і дуже швидко рухаєтесь в реалізацію планів, які у вас є. Пропрацьована стратегія, ви знаєте, яким шляхом вам рухатись далі, і ресурсно-енергетично, і загалом, щоб реалізувати ті плани, які ви маєте, у вас достатньо ресурсів для того, щоб досягти бажаного результату. Стратег, аналітичний склад ума, інтелектуально розвинений. Чоловік ви чи жінка, кверент по другому варіанту, але що стосується структурування, будування проекту, бізнесу або загалом професійної сфери, яку ви маєте вже власну майстерність. На даний момент ви зробили свій вибір, в якому напрямку ви будете рухатись. Єдине, що вам потрібно, можливо, було почекати для того, щоб загалом складові, які потребують рухатись далі, які дають можливості реалізувати саме той план, який у вас є, щоб прийшли можливості. Ви відчуваєте саме момент і відчували насамперед, напередодні, що ще поки що не час, але дуже швидко ви отримаєте інформацію або відчуєте інтуїтивно саме можливість реалізувати те, чого ви бажаєте. Червень 23-го року, неминуче вже на порозі. Що здійсниться?
Розрішиться ситуація, яка дуже давно, конфліктна ситуація, можливо, або це суперечки. Внутрішньо в родині існували й дуже давно суперечки, які повинні вже були знайти своє логічне рішення, але до цього моменту або не було діла, або загалом ніхто не збирався знаходити вихід, або кінцево поставити крапку в якійсь ситуації або стосунках, які не давали вам рухатися далі. Або загалом конкуренція, конкуренти, які є на вашому шляху і були на вашому шляху. Ви мали плани, які бажали реалізувати. Вивчали, аналізували, вибудовували, розуміли те, що легко вам не буде, і що конкуренти, люди конфліктні, достатньо амбіційні, зважати на вашу присутність вони не будуть. В боротьбі всі методи будуть використовуватися для того, щоб здобути результат. І загалом пізнання, отримання інформації, вибудовування подальшого шляху, вирішення питань відносно конкурентів, знаходження відповіді на ті чи інші питання, коригування даного процесу. Тому як би ви не були впевнені в тому, що ви все продумали і вибудували самий кращий шлях до результату, то в процесі або процес вам доведе, що потрібно вносити корективи і потрібно приймати саме ситуаційно іноді, коригувати процес, тому що різні складові, і зовнішні, і внутрішні, іноді не відповідають тому, як ви їх представляєте, або враховуючи в даний процес, ви покладалися на один результат, а отримали зовсім інший. Або на взаємодію з цією людиною, а людина вас підвела і вам прийшлося все ж таки звернутися до іншої, а це вже інший процес, інша взаємодія, інша людина. І вже як ви будете вибудовувати, а загалом і мати результативність при взаємодії з даною людиною, це вже інша ситуація. Тому ви проясняєте, ви вивчаєте, ви визначаєте, ви виходите з даного лабіринту, щоб рухатись далі, щоб здобувати. І ви знайдете. Так, боротьба. Саме головне для вас – це боротьба в даному місяці, протистояння, початок нового. Щоб отримати задоволення від результату і наповнитися досягнути певного рівня стабільності, наповнитися і розуміти для себе, які кроки приведуть вас до бажаного результату. Вам потрібно боротися, вам не потрібно закриватись, вам не потрібно йти в себе лише тільки із-за того, що десь щось з планів, які у вас є, буде відбуватись саме не так, як ви це бачили. Або потрібно буде додаткова ресурсність, додаткова енергія, тому що виснаження вдвічі збільшується під час, наприклад, конфліктних ситуацій. І це виснажує, і тому фактично і процес вже інший. Ну, загалом потрібно буде орієнтувати, загалом потрібно буде працювати, вкладатися, контролювати, брати на себе відповідальність по відношенню до даного процесу. Якщо ви думаєте, що ви ясно бачите даний процес і все буде відбуватись саме так, ні, не буде відбуватись. Контроль, дисципліна, відповідальність – це саме ті риси характеру, які потребуються при тому, що ви хочете відкрити бізнес, або відкрити там нове направлення, або новий проєкт. Ви для себе рішення прийняли, але ви повинні бути готові саме, власне, долати, будувати, вкладатися ресурсно, енергетично, стабілізувати свій внутрішній стан для того, щоб енергія була постійно, для того, щоб ви проявляли активність в бік реалізації, в бік дій, яких потребує даний процес. І ви тільки тоді, завдяки тому, що ви все ж таки витримаєте оцю навалу негативу, суперечок, дуже багато роботи буде. Пропрацювань, роботи, думки, аналіз, аналітика. Це саме те, що буде певний термін, в червні 23-го року загалом. Це буде займати ваш час, постійно потребуватиме від вас вкладати ресурси, діяти, займати активну позицію і отримаєте результати і задоволення. У вас вірні пріоритети, у вас вірне розуміння самого процесу лише навіть із-за того, що ви розумієте, що тільки вашими зусиллями, тільки вашими діями ви отримаєте результат. І ви будете боротись, ви будете вкладатись, незважаючи ні на що і ні на кого. Це ваше життя.
І якщо ви вирішили йти саме цим шляхом, то ви будете контролювати, ви будете вкладатись, ви будете діяти, тому що одне діло візуалізація, а друге діло сам процес, коли ти практично проживаєш це все. Тому така ситуація. Що здійсниться? Реалізація бізнес-проекту, проекту, підтвердження вашої самодостатності. І ви вирішили все-таки прояснити для себе конфліктну ситуацію або подолаєте конкуренцію. Але все одно, чого б ситуація в стосунках взаємодії не стосувалася, якби або конкуренція, або конфліктна ситуація, або це саме той негатив з боку вашого оточення, який тривалий час виснажував вас енергетично. І ви все ж таки вирішили поставити крапку на цьому всьому і йти в нове. Боротьба, протистояння, виснажування, а сенс? Що ви з цього маєте? Розбите серце, виснаження енергетичне, емоційний роздрайв. А вам потрібно діяти, а вам потрібно реалізовувати ті плани, які у вас є. Мечі, сніжна королева або король, в якого або в якої холодне серце. Тому що, зважаючи на ситуацію, люди завжди щось від вас чекають, але чекають саме того результату, який надасть їм вигоду. Ніхто не думає про іншу, про вас насамперед. Ні. Вони думають тільки про себе, що вони зможуть отримати від взаємодії з вами. Активні дії і зміни війдуть в ваше життя, здійснення ваших мрій, бажань і наповнення. Завдяки досвіду і мудрості, даний період ви пройдете, пропрацюєте, вибудуєте і дійдете саме до тих результатів, які вас наповнять. Ви відчуєте задоволення від того, що ви відсікли, очистили, побудували, реалізували і отримали результати по факту. Дякую, перший варіант. Червень 23-го року неминуче вже на порозі. Це здійсниться. Як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Темрява, страхи, ілюзії. Але на цьому потрібно поставити крапку, і ви це зможете зробити. Маг, ресурсна людина. Ви подолаєте, придбаєте все, що бажаєте. Досягнете саме тієї мети і цілі, яку ви забажаєте досягти. Вам перепонів немає, але єдине, що темрява на сьогодні. На даний період, можливо, на початок червня або загалом в червні місяці ви будете знаходитись. Ну, насамперед, це сигніфікація, хто ви є в даний період, тому Вам потрібно поставити крапку, або ж все ж таки ви поставили на чомусь крапку, тобто закінчення ситуації або життєвого шляху. І ви не знаєте, куди вам рухатись і що вам робити, яким шляхом вам далі йти. Вам говорять про те, що ви ресурсні, але в темряві, в місяцю, ні, ви цього не бачите. Ви думаєте тільки про одне – закінчила ситуація. Навіть якщо я піду саме цим шляхом, а що я буду мати? Не розумієте? Неминуче вже на порозі, а що? По справедливості шанс війде в ваше життя, щоб ви активно діяли і реалізовувалися. По справедливості кармічна ситуація, час прийшов. Зцілення ситуації відбувається, інформація прийде до вас, щоб ви змогли реалізувати саме те, чого ви бажаєте. Якщо ви чекали, то, будь ласка, використовуйте. Пропозиція, послання – це та подія, що допоможе вам зцілити вас, життєвий процес, життя загалом, якої би сфери це не стосувалося, тому що, я так розумію, інформацію ви цю дуже довго ждали, щоб можливо було отримати прибуток, дохід для того, щоб жити, діяти, проявляти активну позицію, змінити ситуацію загалом, ситуацію бідності. Ну, вам говорять, почекайте. Кому говорять, почекайте, кому говорять, зцілення прийде. По справедливості це все відбудеться. Ви повинні були пережити цю внутрішню темряву лише для того, щоб зробили свої певні висновки. Боротьба, протистояння, відстоювання власних кордонів і пріоритетів. Ви творець в своєму житті, маг. Зрозуміло, що рухатися в напрямку тих планів, які у вас є, і того проєкту, який ви бажаєте реалізувати, ви вірно розумієте своє призначення. Тобто ви творець в своєму житті, ви малюєте картину свого життя фарбами, кольорами. Що ви не використали, це саме ваше життя. Тому ви і повинні зважувати все за і проти, для того, щоб вибрати саме той шлях, яким ви будете рухатись. Але певний період ви не бачили цього шляху, ви не бачили можливості наповнитись, можливо, кохати. Не було партнера в вашому житті. Або загалом не було можливості, не було пропозицій. Все закрито. Ви відчуваєте те, що вас як Закрили з усіх боків. І куди б ви не пішли, що б ви не зробили, результату нема в вашу користь. І от приходить момент по справедливості, приходить шанс для того, щоб ви діяли, для того, щоб ви реалізовувались. Так, це зовсім інша ситуація, зовсім інший заробіток, інші методи і інший шлях. Але ж все ж одно потрібно протистояти і боротися. Все одно потрібно діяти. Ви ресурсні. Вам боятися нічого, лише тільки із-за того, що це нове якесь направлення, новий бізнес, нова тема. Ну і що? Загалом все залежить від того, наскільки завдяки вашій ресурсності ви зможете відпрацювати дану ситуацію і рухатися далі. А ви зможете ставити перед собою задачу. І ви реалізуєте її. Дякую. Магії Таро Української. До зустрічі.